Рух – це життя. В Івано-Франківську відзначили Всесвітній олімпійський день. Традиційно його провели з нагоди заснування Міжнародного олімпійського комітету. Подолати нинішню дистанцію до 1000 метрів спробували школярі, студенти, професійні спортсмени Прикарпаття, а також переселенці та військовослужбовці.
Не головне тут стати чемпіоном, тут головне прийняти участь, і ми вже є всі чемпіони, бо нагороди отримає кожний учасник цього заходу. І найголовніша задача, ми ставимо, тобто привити любов дітей до занять, до здорового способу життя. Буде там 200 метрів, 400 метрів, 600 метрів, 1000 метрів і 3000 метрів. Тобто кожна дитина онлайн реєструвалась, вибирала собі локацію, бо є діти, які готові, це є спортсмени спортивного ліцею, коледжу фізичної, це є дитячо-юнацькі спортивні, то вони готові пробігати певні дистанції. А є діти, які стали перший раз на дистанцію. Тут також є батьки тих дітей, які віддали життя за те, що ми маємо сьогодні можливість проводити ці заходи.
Понад 600 юних спортсменів взяли участь в олімпійському забігу. Спортсменка Вікторія упродовж 7 років займається волейболом. Розповідає, хоч має професійну травму, та все-таки наважилась на подолання бігової дистанції 200 метрів.
Я вважаю, що спорт в Україні – це дуже важлива річ, особливо на час війни, і що його дуже важливо підтримувати.
Вже 5 років поспіль свою відданість футболові демонструє Романа Гриманюк з Коломиї. Навіть грає у складі дівочої команди. Сьогодні з подругами вирішила подолати однокілометрову дистанцію.
Я вважаю, що хороша дистанція сам по собі для того, щоб розслабитись, та й це чисто так для себе.
На стартах Олімпійського дня українська легкоатлетка Галина Облещук зі своїми вихованцями. Івано-франківчанка брала участь у Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Каже, нині важливо підтримувати спорт в Україні та допомагати дітям виборювати першість на світових турнірах.
Діти нічому не винуваті. Їх треба підтримувати і залучати до спорту, до здорового способу життя і знати, що Україна переможе. І от такі заходи ми робимо спеціально для дітей, щоб вони відчували себе, постійно відчували українську підтримку.
Популяризувати олімпійські види спорту у період війни досить важливо, переконаний військовослужбовець Михайло Селіванов. Каже, раніше надавав перевагу боксові, а тепер захищає нас на фронті.
І я згадую своїх побратимів, які зі мною десь були, які вже у Царстві Божому. І це мене мотивує, і я далі продовжую той біг і тренування для того, щоб я хочу їх прославити, хочу, щоб їх почули на чемпіонатах світу і остальних якихось високих кваліфікованих рівнях змагань, і щоб наша громада завжди пам'ятала десь імена тих відважних хлопців, які були зі мною на фронті.
Цього року Міжнародному олімпійському комітетові виповнюється 130 років з часу заснування. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.